Вітаю! І маю що дознімати ще до <laughs> закінчення того відео. Я казав вам, що ще, напевно, щось буде. Так і є. Я ще маю чим з вами поділитися, якою інформацією. Не скінчилося все так просто. Тому що там, де я був, приїхав, де я мав зранку забрати завантажений причеп, який вже чекав на мене. Я приїхав, я його забрав, мені віддали документи, пломбу, я його опломбував, сів і поїхав в сторону дому. Доїжджаючи до Торонто, десь кілометрів, ну, я проїхав 60 кілометрів, телефонує мені якийсь незнайомий номер і каже, що я замість твого диспетчера, типу, підтверди, будь ласка, свій там, підтверди, то, що ти там маєш інформацію в комп'ютері. А я не підтвердив, тому що що відбулося? Коли я мав на сьогодні на п'ятницю на третю годину завантаження, і його не. Ну, я приїхав, а воно швидше вже було готово. І мені сказали, типу, все окей, але в мене в завданні не було номера причепа. Хоча я підійшов в них, питався, спитався, вони кажуть, це однозначно твій причеп, тому що в Дартмут тільки оце йде, це нашої фірми причеп. Він каже, цього тижня він тільки один. На наступний буде інший, якраз той, що ти пустий привіз. Але на наступний тиждень. Тобто зорі сходяться, це мій причеп. Диспетчер сказав, що він не знає, бо він ще з вечора щось там не міг мені відповісти. І сказав, що зранку мені дасть інформацію, але так і я не дочекався. Думаю, що я буду час тратити, їду я, та й все, по дорозі він мені це. І от коли цей хлопчина набрав мене, а я апдейтнув в комп'ютері інформацію, дзвінок через 2 хвилини знову. Джейсон сказав, а Джейсон це мій диспетчер, сказав повертатися, відвести назад цей причеп, який ти везеш туди. Я кажу, а чому? Бо тобі дадуть іншу роботу. Я кажу, окей, але є одна проблемка. В мене залишилося мені їхати 19 годин їзди, мені дозволено цього тижня, і в мене 1900 кілометрів. Якщо я зараз почну повертатися назад, просто я не доїду цього тижня. Зараз я з'ясую, каже. Через 2 хвилини дзвонить. Ні, Джейсон сказав однозначно. Та й все, я приїхав, повернувся. Я знаю, що так відбулося. Тому що я не послухав, прийняв рішення і сам поїхав. І мені зразу диспетчер мене ставить на місце. Зразу мені змінює роботу, так, щоб я знав, що своє місце в тому світі. Щоб ні, я тут не приймаю рішення. Хоча в мене з ним прекрасні відносини. Ніяких не було за 9 місяців, що ми разом працюємо, жодних в нас не було з ним З мого боку взагалі ніяких порушень, ну все було добре. Але, і що цікаво, не він мені дзвонив, він якогось клерка нагрузив, він мені телефонує, там той інший, і вже і така от ситуація. Тобто, ну так трошки, ну, а це чітко по-канадськи. Тобто, от так роблять в Канаді, що все нормально, все з тобою прекрасно, тобі в очі ніхто нічого не скаже, але тебе поставлять на місце, тобі так зроблять, що ти все зрозумієш. Я все прекрасно розумію, тому що, ну, навіть якщо це була для іншого водія робота там та, а ця для мене, ну, хоча в завданні все було як має бути, тобто я нічого не зблудив, але мені спеціально все перекрутили, щоб я не встиг, щоб мені було гірше. Так відбувається. Зараз мене от завантажують. Тут живе завантаження, я ще приїхав, ще була рампа поломана. Її зремонтували, я заїхав, тепер не можуть знайти ще одної палети, я так чекаю. І вам розповідаю. Такі пластикові контейнери великі для акумуляторів. Які пише, що це якісь там батареї, акумулятори виготовляють, для них такі контейнери будуть. Це виробництво пластику. Це круто, який великий ємність, яку зробили з пластику. Все б нічого, тільки як в тій Канаді з тим болотом. Ну це країна болота. От всі підприємства, ви на територію приїжджаєте і мусите взувати чоботи, бо ходите по такому просто багні. І це нормально. Це. Вони в тих гумаках постійно. Вже навіть документи маю, а палети далі нема. Дивно. Ще чекаю. Кожного разу якісь приколи. Треба чекати, чекати, чекати. Сьомий день роботи. І дивіться, як мене диспетчери мені спланували. 8 хвилин залишилося з 70 годин їзди. Я за 7 днів зробив 70 годин їзди, і мені лишилося 10 кілометрів. 10 кілометрів це навіть не на фірму, а тільки до найближчого тракстопу до мого дому.
І це враховуючи, що десь 150 кілометрів я ще проїхав на персонал. Ну, хто в темі, той в курсі, що це таке. Тобто ще мені не зарахувало до тих 70 годин. А якби я цього не зробив, я би мав шанс просто навіть не доїхати додому. Що я хочу сказати, коли я стосовно оцих, наприклад, з 70 годин їзди в тиждень, як ви себе після того почуваєте? Та ви виснажені. Я колись дивився, як ще не їздив, ну, до переїзду в Канаду, дивився дуже багато відео американських далекобійників, і які розповідали, скільки вони заробляють в тиждень, якщо там викладатися на повну. Люди собі зразу це рахують на 4 тижні, 4 тижні на 12 місяців і приблизно підраховують, скільки за рік можна заробити. Так, ви можете за рік заробити, але ви здохнете. Ви цього не зробите фізично. Жодна здорова людина, фізично здорова, не зможе цього зробити. Це просто йде на виснаження організму. Це нереально. Тому, хто вам розповідає, що ви там можете багато працювати, по 70 годин наїжджати до 70 в тиждень, теоретично так, практично це просто ви загробите себе дуже швидко. Тому так ніхто не рахує і так ніхто з нормальних людей не працює. Дякую за перегляд. Підписуйтеся обов'язково на канал, хто ще не підписаний. Пишіть свою думку в коментах, ставте вподобайки. І до наступних відео. Бувайте!